Зараз я вам хочу показати на одному автомобілі, якому я зараз роблю діагностику, чому дуже часто Volkswagen, Шкода та взагалі дуже багато різних автомобілів а, гниють у них передні крила. Ці, от, наприклад. Тому що, дивіться, є такі елементарні речі, які треба робити. От у мене, наприклад, тесть це постійно робить і мені це каже робити. От дивіться, дивимося сюди. Подивіться, от реально пів крила, пів крила в нас грязюки. І бачимо, що у нас зовні вже починає йти корозія вже. Тому що чого? Тому що, дивіться, от навіть зараз там стоїть влага, там пісок, волога. І зрозуміло діло, зараз зима, воно примерзає, воно починає окислятися. І що? І починає все це ржавіти. Тому, якщо ви їздите довго на одному автомобілі, то е, краще почистити, да, відкрутити нижнє кріплення, почистити все, почистити дренажі, і тоді воно і вентиляція, обдув буде, там буде сухенько і ржавіть воно не буде.